Якщо у вас вдома є електрокотел, електроконвектора або електрична плита, ви можете оформити електроопалювальний тариф, що дозволить вам заощадити ваші кошти. Це означає, що у період з 1 жовтня 2024 року по 30 квітня 2025 року діє опалювальний тариф. Надаються 2000 пільгових кіловат-годин за ціною 2 гривні 64 копійки. Для цього вам необхідно зібрати певний перелік документів. Для детальної інформації звертайтеся у відділ по роботі з побутовими споживачами. Якщо у вас вдома електрокотел, електроконвектора або електроплита, оформляйте пільговий опалювальний тариф та користуйтеся ним.